1999 рік. Дитячий журнал. Рубрика «Що я чекаю від Діда Мороза». Маленький чернівчанин Сашко ділиться, що мріє стати всесвітньо відомим музикантом. 2014 рік. Найпотужніші зали Франції запрошують його грати на фортепіано. Але немає межі досконалості, каже музикант.
До сьогоднішнього часу я постійно знаходжу якісь у собі речі, які можна виправити, які можуть стати кращими. От. Ну, я думаю, що це нормально для кожного артиста, бо якщо людина думає, що вона вже все знає, то це, мабуть, кінець.
А почалося все з багатьох годин наодинці з Моцартом, Шубертом, Бетховеном, розповідає мама Олександра.
Не завжди дитина в 3-4 роки може 2 години поспіль слухати якусь класичну мелодію. І ми зрозуміли, що він музику любить не просто як звичайні люди, а якось по-особливому.
Тішив Олександр Куконін своєю музикою спочатку друзів і родичів.
І кілька хвилин могло бути і до години, в залежності від бажання слухачів.
А віддали Сашка до музичної школи просто за традицією.
Якийсь етап в житті, і діти починали вчитися в музичній школі, хтось закінчував, хтось не закінчував. Це було не так важливо. Важливо було отримати якусь початкову музичну освіту.
Провчився рік, але не зміг скласти іспити, щоб перейти до наступного класу. І тоді мрії бути великим музикантом опинилися під загрозою. Але наполегливе навчання і вже за рік наздогнав музичну програму. А далі успішні прослуховування в Москві, музичне училище, консерваторія, майстер-класи в Ізраїлі і запропонували навчання у Франції. З того часу світ почув музику Олександра. І тепер хлопець сам викладає французам.
В мене є аматори, які приходять, їм вже за 60 і хочуть вивчити, як грати на фортепіано.
І розповідає їм секрети успішного виступу.
Якщо грає професіонал, то мозги не зупиняються ні на секунду. В музиці постійно треба передбачувати, що буде далі. Тобто, коли ти починаєш, ти якби маєш думати, як то буде закінчуватися. Ми маємо бути повністю вільні, ніде не має бути ніяких зажатостей, ніякого напруження.
До Чернівців Олександр приїхав із концертом, і батьківська квартира, як і в мріях, заповнена квітами шанувальників. А малеча, яка лише вчиться мріяти, музикант радить не боятися, шукати хороших учителів по життю і наполегливо працювати. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.